Так, Тімоша, про кого ми сьогодні читаємо казочку?
Про намет.
Про намет. Так, а хто в ньому буде жити?
Фіндус кіт.
Кіт Фіндус, а це хто? Дідуся як звати?
Петсон.
Петсон, правильно. Історія про Петсона, котика Фіндуса і намет.
Ей, там моя.
<laughs> І щука. Одного разу дідусь Петсон поліз на своє горище і заходився шукати пакетик поплавців, що, на його думку, десь там валявся. Кіт Фіндус за своїм звичаєм йому допомагав. Коли Петсон трохи підняв коробку, Фіндус загледів щось схоже на зелену ковбасу, ось вона, так? На чималу зелену ковбасу з брезенту. Кіт застрибнув на неї та й ну балансувати. Як тільки він ступав вперед, вона відкочувалася назад. Як тільки він ступав назад, вона котилася вперед. А як тільки він спробував бігти, <laughs> вона покотилася іще швидше. Глянь но сюди, він каже, Петсоне, глянь сюди. Петсон відвів очі від коробки. Бачу, бачу, але дивись, щоб ти не... А-а-а! Пум-пум-пум-пум-пум. Ковбаса погриміла вузькою драбиною донизу, і кит упав разом із нею. Петсон хуткенько зліз із горища і каже: Фіндусе, як ти? Чи ти не забився? Ех, каже кіт, напевно, я скрутив собі вуха. Навіщо ти тримаєш на горищі такі небезпечні ковбаси? Говорив він. Так це ж намет, відповів Петсон. Який ще намет, запитує Фіндус, що це таке? Ну, це така собі хатка із брезенту, у ній можна спати, якщо, скажімо.
Дивись вони.
Так, це в них горище, де дуже багато різних коробок, так? Петсон каже, що в наметі можна спати, якщо ви йдете, наприклад, мандруєте гірськими кряжами. Кіт подивився на дідуся так, ніби старий з'їхав із глузду. У ньому можна спати під час мандрівок, ходити уві сні, як сновида, з ковбасою на голові чи що? <laughs> Ні, терпляче відповів Петсон.
Дивись він.
Так, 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 ніби можна ходити з ковбасою.
Это Фіндус?
Ні, це, це, це людина, бачиш, ну, схожа на людину. Ходить на двох ногах. Коти, вони ж на чотирьох лапах ходять, так? Ні, терпляче відповів Петсон. Скручений намет лежить усередині цієї торбинки, там всередині захований намет. Ось я тобі зараз покажу. Петсон витягнув із торбини намет і розгорнув. Учувши знайомий запах, він дуже добре пригадав ті почуття, що охоплюють людину, коли вона лежить у наметі.
А диви, диви.
<laughs> Правда, то було давно-прадавно.
М-м.
Так, зараз прочитаємо. Як весело вони проводили час тоді замолоду.
М-м-м. А кось парки.
Тримає ні руку, ні руки.
Це ж вони зараз будуть намет розтягувати. Вони вирішили зробити мандрівку, так? Також, окрім намета, що вони з собою візьмуть? Петсон говорить, що давай, пропоную вирушити в довгу мандрівку довкола озера, а тоді на півдорозі ми розгорнемо намет і половимо рибку. А після того, коли буде сідати сонце, ми вмостимося собі край озера, розкладемо вогнище і будемо смажити на решітці окунів. Гаразд, нехай буде так. Тоді гайда, сказав Фіндус і вискочив із намета. Не гарячкуй, спершу мені треба все приготувати.
Дуже на, на голову поліз.
Так, всі. А що ж буде далі? Коли вони вже зберуть усі речі, ось дивись, взяли всі речі, вудочки, намет. Урешті-решт вони вирушили у дорогу. Кіт попереду, а дідусь пішов за ним. Минаючи курей, Фіндус сказав: «Бувайте здорові, кури! Ми йдемо з дому ставити намет, мандрувати горами, ловити в озері рибу, а вам із нами зась не можна».
А тут це тут ти, ти теж?
Я зараз ось тут читаю. А курочки відповідають: а чому це нам із вами зась, Петсоне? Нам теж хочеться ставити намет на озері. Кут-кут-кут-кудахкали кури і кинулися слідом за ним. Ні, так не годиться, заперечив Петсон. Для вас то дуже далека дорога, ви просто заблукаєте в лісі, а потім прийде лис і всіх вас поїсть. Лишайтеся тут. Ми хочемо піти з вами, сказали кури. Петсон припустив бігти, проте кури не відставали. Глянь, вони побігли за Петсоном, бачиш, і корівки побігли за Петсоном. <laughs> А ось його сусідка, бабуся Андерсон, як розсміялася і каже: Петсоне, друже, та не бійся ти курей, не такі вони й страшні, як здається. <laughs> Сміється з нього, бачиш, сусідка. Дідусь зупинився і говорить: це вже ні в які ворота не лізе. Кури повинні повернутися додому. Він почимчикував назад.
Дивись, він кинула, вона кура кинула ось таку.
<laughs> Так, підпригнула, так? Петсон, Фіндус хоче їх зловити, а вони від нього тікають. Петсон каже: ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, заходьте сюди, в курничок, так, ідіть сюди, ідіть сюди. А вони не хочуть, ось вони вже сумочку взяли, так? Курочка взяла сумочку, мікронамет. <laughs> Ой, смішні. І що ж кажуть їм курочки? Вони кажуть, що ні, ми підемо із вами, ми не будемо залишатися тут.
Ех, каже Петсон, ну що ж, Фіндусе, доведеться мандрувати іншим разом. От і не будеш бити лапи в таку далечінь. Фіндус відчував розчарування, він бігав подвір'ям і лаяв на курей. Та коли Петсон похвалився, що можна було б напнути намет і в саду, то всі страшенно зраділи. Кіт допомагав, а кури невдовзі спостерігали, і намет уже стояв. Ой, глянь, вони вже зайшли в намет всередину.
А вона шла.
А, вона засмучена.
А вона каже, там у їх була е, камаха, і вона мусить косити попі. І це там.
А, комарики можуть укусити, так?
Угу.
Якщо ми в наметі, комарики.
І Нолик каже, що ось так, тас, тас.
Так, комар, так? Кусь-кусь.
І він каже, Нолик каже, що тас, тас, тас.
Так. <laughs> А, я не знала. Петсон розклав спальний мішок, і Фіндус у нього заліз. Здається, Фіндус був задоволеним. Ця хатинка якраз для мене, я буду спати тут вночі. Ні. А, спершу кури говорять, ми також хочемо тут спати. Ні, вам не можна, зарепетував Фіндус. Правда ж, Петсоне, їм не можна. А Петсон каже, та немає чому заводитися, відповів дідусь. Ходімо, Фіндусе, на двір, допоможеш мені дещо зробити. Коли вони відійшли на таку відстань, щоб кури їх не почули, Петсон зашепотів. Не сперечайся з ними, вони скоро виб'ються із сил, а ми тим часом підемо ловити рибу. Я хочу випробувати свій винахід. Петсон винайшов ось такого лука для ловлі риби. Спустившись до озера, він заходився пояснювати Фіндусові, як той працює. Гачок і поплавець причеплено до стріли.
Это...
Бачиш? А стріла кріпилася до жилки, решту жилки намотано на котушку, яка була прикріплена до лука. Таким чином Петсон міг запустити стрілу із гачком на велику глибину, куди, куди більшу, ніж то виходить, якщо рибалити вудкою. Спрацьовувало просто чудово. Петсон знову прицілився в густі очерети. А ти чому думаєш?
Ого!
Що це таке? Це якась рибка, так?
Та, вона велика. Вони ж такі великі хвости зелені.
А ось глянь хто. <laughs> Подивись, як рибка, ой-ой. Аж ось Петсон узяв найменшого окунця.
Туди поїхала вона прям в воду.
Так, настромив його на гачок і вистрілив.
Ось так.
Пле-пле-пле-пле-пле.
О, ні, подивись, розірвався цей канатик, ти бачиш? Він спіймав дуже велику рибу, таку велику, як тюлень, і вона увесь час смикалася. Петсон з усієї сили тримав лука, а потім жилка трісь! Тріснула і разом із щукою шовбовснула у озеро. Рибка потягнула стрілку, і гачок, все разом пішло уже туди під воду. М-м. Ех, подивись, як засмутився Петсон. Сумно йому, так, дідусю, сумно. Занадто була велика риба для його винаходу.
А потім буде, там буде,
Ой-ой, давай прочитаємо, що ж там буде. Що, почекай, почекай, ми туди ще не дійшли. Е, значить, Петсон каже, що... А, Фіндус його тягне додому і каже, ходімо додому, Петсоне, не засмучуйся. А ми що цей момент не побачили, мені він подобається. Вони біля цього намета розпалили вогнище, так?
а там тарілка, ні,
Петсон розклав багаття на стежці, посипаній жорствою, і зварив над вогнем кави. Потім вони посмажили на жару окунців та й ну уявляти собі, ніби сидять у горах.
о, є,
Петсон сперся спиною на яблуню і глибоко зітхнув.
є,
Що каже Петсон, коли він оперся спиною об яблуню? Пам'ятаєш? Він каже, ох-ох-ох, немає нічого кращого за смаженого окунця і чашку кави після довгих мандрів гірськими кряжами.
О-о,
О, що це таке?
вітер.
Вітер? А Фіндуса такі очі великі, так видно, що він лежить у наметі, укрився одіяльцем, і йому дуже ой-ой. Як тільки смеркло, Фіндус забажав іти спати. Попри, попри те, що було не так і пізно. Йому кортілося спати у наметі, тож не хотілося більше чекати. Петсон сказав котові добраніч і подався зачиняти курей, а згодом заглянув до хати, щоб послухати прогноз погоди. Фіндус лежав собі сам у наметі. То було щось неймовірне. Всередині панувало якесь особливе світло і особлива пітьма, і зараз було майже темно. Звуки тут теж якісь інші.
Ти що, диви?
Ха, цукор, так? Маленька тарілочка із цукром на колесах.
Тато, а ти, а это що?
Це якийсь возик, маленький возик. Ось одна підставочка на колесах.
А це туколь.
Цукор ось біленький. В кубиках цукор.
А это що?
А це якась велика булочка з маком, напевно. До чаю.
Мак?
Бачиш, він чай пив. Смакував. В нього був чай із випічкою. Він слухає радіо.
Мам, диви.
Слухає радіо і розгадує кросворди. А Фіндус? Ми так і не дочитали, що ж робиться з Фіндусом? Значить, йому зараз подобається, так? Він говорить, що всередині цього намета особливе світло і особлива пітьма. І вже було майже темно. Звуки тут теж якісь інші. До нього долинало слабеньке шелестіння дерев, майже таке саме виразне, як і на дворі, та все ж таки якесь інше, і виразніше, і приглушеніше водночас. Ба насправді Фіндус чув кожен найменший хруск і шурхіт набагато виразніше. Та оскільки він не бачив тих, хто порушував тишу, йому було вдвічі важче розпізнати, розпізнати звук.
А там є сука. Я знаю, там є. Ось. На.
Ого, рибка до них прийде?
Ага, а ось що. Тут запитати.
Прибіг Фіндус і говорить: Петсоне, мені лячно, я чую дуже багато різних звуків поза наметом. Пішли до мене. І що Фіндус? Петсон прийшов, так? Він усівся поруч, але намет був невеличкий, і Петсон дуже скоро захотів прилягти, бо йому було незручно сидіти.
А він бігав.
І Петсон заснув.
Як він бігає. І так, і так, і так, і так, і так, і так, і так. І коли кола, і так.
Так. Фіндус прокинувся дуже рано.
І як він робить.
Так, стрибає, так? Фіндус прокинувся дуже-дуже рано.
І так біг.
Читаємо. Хто це до них прийшов потім вранці?
Это что?
Сусід Густавсон, правда? Кіт заснув, і йому наснилось, що прийшла у гості щука. Відкрила двері і говорить: Петсоне, Петсоне, добрий ранок, ти вдома? А виявляється, це постукав сусід Густавсон. Петсон? Як, а, вибач, Фіндус, Фіндус.
Это, это його шука.
Ні, це йому наснилось. Котові приснилось, що до них в гості прийшла рибка. Але як рибка може прийти?
І вона що каже?
Вона будить Фіндуса і каже: тук-тук-тук, агов, а хто живе в цьому будинку? Петсоне, Фіндусе, де ви? Але це котові наснилось, коли в нього були оченята закриті, він бачив малюнки перед очима, йому така історія намалювалась. Він швидко прокинувся, глянь, як він швидко піднявся на свої лапки, так? Вистрибнув у вікно і побіг до намету будити Петсона. Давай розкажемо нашим глядачам останній вже фінал. Все ж таки вони пішли і зробили пікнік на горі, так? Нічого, помандруємо просто зараз, зійдемо на гору за столярною і там поснідаємо. Ось їхній будинок, так? Курник і Будиночок, де є дрова.
Это не їхній будинок.
Хто-хто?
Это його будинок.
Будинок, так. Це будинок Петсона, курник і будиночок, в якому вони зберігають дрова, там їхній гараж, різні інструменти, так?
Угу.
І вони вийшли на гору, недале-, поза, поза будиночком, недалеко від будинка, і прямо там зробили свій прекрасний пікнік. Все, як вони й планували.
Мама, ти мама, мені було Я давай.
Так.